Друзі, Миколаївський обласний художній музей імені Василя Васильовича Верещагіна представляє директора музею Сергія Миколайовича Рослякова, який розповідає вам про шедеври, які зберігаються в фондах Миколаївського обласного художнього музею. Сергій Миколайович, будь ласка.
Да, дійсно, у нас є така можливість постійно розповідати і про шедеври, і про <clears throat> творчі особистості, які пов'язані з нашим краєм. Ну, для нас найважливими є художники. І я сьогодні хотів би вам декілька <clears throat> думок розповісти про художника Руфіна Судковського. Ну, по-перше, це одна з найяскравих зірок нашого регіону. Він народився на Миколаївщині в місті Очакові в 1850 році, і він помер і похований в місті Очакові в 1884 році. Людина, яка була настільки яскравою, ну, можна порівняти його життя з метеоритом, який падає з небес, і він згорає яскраво. Тому що 34 роки, тобто не повні 35, там трошки більше було, ніж 34. І це дуже короткий термін життя. Якщо його навіть порівняти з колегами, навіть колегами-мариністами, такими як Вільям Тернер, англієць, або Іван Айвазовський, наш відомий художник-мариніст, які прожили більше 80 років, то ми бачимо, як. Проте спадщина у Судковського доволі значна, там більше 300 полотен величезних, які сьогодні зберігаються в багатьох музеях світу. Ну і у нас, звісно, є, і в Європі є багато його робіт. Судковський народився в родині настоятеля православного собору в Очакові. Він і зараз існує, цей собор, і там навіть і він похований, і батько його похований. Але і спочатку доля його мала вирішитись, як і у батьки. І він пішов в духовну семінарію в Одесі і навчався там 2 роки. Проте його з дитинства З дитинства його мета була стати художником все ж таки. І він має нам приклад людини, яка йде до мети, незважаючи ні на що. Ні на час, навіть на здоров'я. І він все ж таки залишає семінарію і з часом вступає до Академії художеств, яка була єдина тоді в імперії, це Санкт-Петербург, там, ми знаємо, Тарас Григорович навчався, трошки раніше, правда. І ось в 1868 році він вступає до академії, йому було тоді 18 років, ну, молодий ще, молода людина.
Юнак зовсім.
Ну, майже, да, юнак, але вже був досвід, він на виставках брав участь, в Одесі навчався, там була школа така для художників заснована. <clears throat> Коли він там навчався в семінарії, по вечорах він ходив, займався живописом. І він провчився всього, ну, він захворів, клімат там в Петербурзі, якщо відверто казати, поганий. У нього були проблеми зі шлунком, і він повернувся до Очакова, потім знову поїхав до Петербургу, коли йому стало краще. Проте він навчався в академії 2 роки всього, 2 роки і 2 місяці. Отримав 2 срібні медалі за цей час. І все, більше він не зумів там навчатися. Наприклад, Тарас Шевченко повний курс закінчив академію. Тарас Шевченко став академіком, але він закінчив повний курс. А Судковський відразу, ну, він, можна сказати, самотужки займався потім. Вчився у художників великих, він їздив і до Європи, був в інших країнах, в Німеччині, в Італії. І він спочатку став класним художником другого рангу, можна сказати. Потім він протягом виставок, протягом наполегливої праці, він стає класним художником першого ступеня. І врешті-решт він стає за 2 роки до, ну, смерті, він стає академіком. Академік — це була вища, ну, ми знаємо, що Тарас Григорович був академіком, ну, він в графіці, а Судковський був академіком, стає академіком, отримує диплом, академіком з морських краєвидів. Тобто це дуже унікальна взагалі була така академічна його диплом його академічний, тому що мало хто з художників взагалі-то Займався морськими краєвидами. Ну, ми можемо пригадати англійця Тернера, Вільяма, можемо пригадати Верне у Франції, можемо пригадати того ж Айвазовського, Боголюбова. Але їх можна перерахувати на пальцях, можна навіть майже однієї руки.
Однієї руки.
Да. І там займає це місце також Судковський. Він зовсім не похожий ані на Тернера, ані на Айвазовського, ні на кого він не похожий. Він самостійний, він йшов до своєї власної мети і встиг все ж таки отримати це звання, до речі, за картину «Буря біля берегів Очакова». Вона була визнана. Величезна картина за розмірами і дуже, дуже красива, і вона часто експонується і часто демонструється на виставках. І Судковський, на жаль, життя його, ну, таке яскраве і, можна сказати, навіть, ну, несправедливе, тому що він, коли облаштовував виставку в Києві в 84-му році, він захворів на тиф, ну, десь води попив, і від тифу він і пішов із життя. На жаль, не досягнувши віку 35 років. Проте він був певним часом забутий художник. Довго дуже. В Миколаєві в 1924 або 23 році, не пам'ятаю, вийшла книжка Лагути, журналіста місцевого, «Забутий художник», таку вона назву і мала, про Судковського. Його брат Олексій, у нього був брат і дві сестри. І брат Олексій, він зібрав його роботи, він подарував їх музею нашому, ще це було 20-ті роки ХХ століття. Але вони постійно мріяли відкрити музей на батьківщині художника в Очакові. І все ж таки цей музей був відкритий в 1982 році. Ну, тут вже ж багато років пройшло з того моменту, і він там існував. Проте не було жодної монографії щодо творчості Судковського. Як це не дивно, я кажу, величезна спадщина, талант яскравий. Проте, ну, так трапилось, на жаль. І ось наша співробітниця, також, на жаль, її немає з нами зараз, вона пішла з життя, Наталя Сафонова, Працівниця нашого музею, науковим працівником працювала. Вона написала книжку Руфін Гаврилович Судковський «Життя та творчість». Це його монографія. Вона пішла із життя в 2003 році, а ми її цю книжку надрукували в 2005 році в можливостях Кімерії. Ось тут музей цей. Вона зібрала каталог творів Судковського, він тут в кольоровому вигляді існує. Ось, дивіться, тут Очаків, Очаків, Кавказ, ну, де він був, там він писав багато творів. Його вона знайшла більше 100. І ця книжка відразу стала бібліографічною рідкістю, тому що, ну, розібрали її. Пройшло 11 років, і ми перевидання зробили цієї книжки. У 2016 році вже важкі були часи, проте зробили це перевидання. Ось воно ідентичне, таке ж саме, інша обкладинка. Но це ніяк не впливає на зміст книжки. Тут і про його родичі, і про його твори, і кажу ще раз, що є кольорові ілюстрації до його творів, найбільш відомих. І так виявилося, що наш музей саме в обличчі Наталі Сафонової першим зробив дослідження, ну, справжнє дослідження, не там брошура якась або журналістський нарис, а це дійсно перше і, на жаль, на сьогодні єдине дослідження щодо творчості Судковського, справжнє дослідження. Там є окреме видання або в окремих виданнях про нього, але ось ці книжки є. І це також книжка вже раритет, тому що вона також швидко розійшлася. Проте ми повинні знати, і наші нащадки, діти, онуки повинні розуміти, що якщо людина має за мету високу і красиву, і хоче її досягнути, він обов'язково досягне її. І ось вам приклад Судковського, Руфіна, який сьогодні є мариністом, ну, номер один, принаймні, я так вважаю, у нас, але вона один з плеяди видатних мариністів 19 століття, європейських і світових, тому що мариністика – це така, більш за все, європейська європейський жанр. Я щось не пам'ятаю в Америці там або в інших країнах, щоб вона була дуже поширена. А в Європі вона є в різних країнах, у Голландії, у Франції, в Британії, ну і у нас вона є. І це постать, ну, зіркова постать, дійсно. Слід це розуміти і слід навчатися у власних геніїв, таких як Руфін Судковський.
Друзі, ви чули? Мрійте, і ваші добрі мрії обов'язково здійсняться. А Миколаївський обласний художній музей імені Василія Васильовича Верещагіна завжди попереду. І ознайомитися з цими чудовими творами, а також з картинами Руфіна Гавриловича Судковського ви можете в стінах музею. Приходьте.